Благословив і сказав, я вам дам сили дожити, щоб ви побачили благословіння. Чому? Тому що ви повірили. Коли там з дванадцяти десять сказали, ой-ой-ой, караул, там так страшно, двоє кажуть, будь ласка, не псуйте нам життя, якщо Бог сказав, значить буде, йдемо візьмемо. Ну, не послухали. І тепер вони йдуть другий шанс. Другий шанс для нового покоління, і вони йдуть в Єрихон. І важливо розуміти, що це йдуть люди, які ще ніколи не воювали. А в них не дуже то і з досвідом військовим, бо це покоління, яке ще не бачило війни. Але це покоління, яке вже було народжене не в рабстві єгипетському. І це є важливо. Так, я починаю проповідувати. Ладно, я читаю. <clears throat> Шостий розділ Ісуса Навина з першого вірша. Брами Єрихона в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. І сказав Господь Ісусові: ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з його царем і хоробрими воїнами. Ви ж з усім вашим військом один раз обійдіть навколо міста, так будете робити шість днів. Сім священиків будуть нести перед ковчегом сім ювілейних сурем, а з сьомого дня обійдете навколо міста сім разів, і священники засурмлять у сурми. Щойно залунає голос ювілейних сурем, і ви почуєте звук цих сурем, нехай увесь народ голосно видасть могутній бойовий клич. І стіни міста впадуть самі по собі, а військо увірветься в місто, і кожний піде поперед собою. Тобто він пояснює, що я буду вести з вами війну, але буду її вести так, як я їх веду. Щоб ви побачили, що нема насправді ніякої перешкоди для Бога здійснити його плани. Ну, місто Єрихон, я розумію, що ніхто з нас з вами не, до кінця не уявляє, що таке місто твердиня або місто фортеця. Що от наша львівська стіна, от там, знаєте, початок Личаківської і так далі, то це дрібна пародія на те, що було там. Там стіни були зовсім інакші, вищі, грубші і так далі. Це була неприступна фортеця. Туди реально не можна було зайти, хіба що якщо б хтось там десь зрадив, знаєте, як раніше брали фортеці, підкупали когось, відкривали там якісь ворота і тоді заходили, і падали фортеці. А так вони стояли місяцями, могли руками стояти. Но Біблія говорить, що Бог дає їм стратегію, така, яка була не подібна ні на одну стратегію того часу. І він каже, ви візьмете її без бою, без зброї.
Тобто ці стіни ви не будете ломати, ви не будете на них дертися, вас не будуть обливати смолою і всім решта. Ви просто зробіть те, що я кажу. І ось тут є цей духовний зміст. Бо деколи для нас незрозуміло, чому от робите те так, а чого так довго співають, бо приходять люди з такими запитаннями, а чого так довго моляться, або мені скучно, або мені нудно. Знаєте, от є цей момент, в який в псалмі дуже чітко говорить, що вкуси і пізнай, який є Господь. Людина, яка вкусила, от, знаєте, як, як по-іншому можна сказати, яка засмакувала. От, от якщо ви берете нормальну філіжанку еспресо, і там не жолуді, а кава, і ви смакуєте, і ви кажете, ага, оце, оце воно. А потім ви приходите в якусь іншу незнайому кав'ярню, і вам роблять жолуді, і ви кажете, Боже, я ж вкусив, як насправді воно має бути. Так от я вертаюся до Господа, розумієте? Ну, так в такому галицько-львівському контексті. Коли людина вкусила, як благ Господь, як це приємно бути в його присутності, як це приємно бути, знаєте, під час прославлення, співати йому хвали, пісні, і ти відчуваєш, як твоя душа наповнюється, якийсь смуток від тебе віддаляється, якісь тягарі починають, знаєте, звалюватися, обсипатися, і, як то кажуть, ти починаєш дихати на повні груди. Оце і є оцей момент, коли я приходжу до Бога, я його славлю, а я роблю те, що правильне, і те, що Він очікує від мене. Незалежно від того, як там дивляться на це люди, розуміють, не розуміють, головне, щоб я розумів, що я роблю. І тоді єрихон паде. В нас кожного є свої виклики, але є один, який, на жаль, об'єднує нас, це ця війна. Той єрихон, який до сих пір ще не звалився. Та імперія зла, яка мусить бути знищена. І хлопці, які там зараз на передовій, вони роблять свою працю. Але народ Божий, Церква Христова, має вести свою війну. І дуже хороший приклад, якщо ви десь читали чи пам'ятаєте, може якусь проповідь чули, коли та сама книга Ісуса Навина, тільки трошки далі, коли Ісус Навин провадив своє військо, і вони боролися з наступним ворогом, чию землю вони би мали взяти, то Мойсей, він був на горі. І він не просто спостерігав, знаєте, як цей військовоначальник, ну що там, як там, а давайте туди пішлемо кінноту, ну і все решта. Ні, що він робив? А він молився. І він молився довго, він молився настільки довго, що його руки вже змучились. Він вже не мав сили тримати руки, бо Біблія говорить, що він не просто молився, а він тримав руки зверху. І як тільки він піднімав руки догори, наші починали вигравати. Як тільки він змучувався і його руки опускались, вони починали програвати. І слава Богу, що біля нього були мудрі помічники. Був Аарон, і хто був другий? Ор. Ор, Ісус внизу був. І вони побачили цей момент духовний. Здавалося би, ну, якийсь ну, дивний принцип, але це вони побачили. Нам важливо розуміти і бачити духовні принципи, які людським розумом, ну, практично їх неможливо пояснити. Але вони побачили цей момент, що як тільки Мойсей опускав руку, все, наші програвали. І тоді вони підійшли, і один взяв одну руку, другий взяв другу руку, і вони вже тримали ці руки. І війна була виграна. Ми, як церква, маємо тримати ці руки. Це духовна битва, це духовний час духовної війни, який завжди, якщо ми йдемо до перемоги, завершується перемогою. Так, як і сталося в цьому розділі, я не буду читати, щоб забирати багато часу, але Біблія говорить, що так, як Бог їм обіцяв, так і сталося. Стіни завалились, священники і весь народ, вони прокричали цей військовий крик. <clears throat> І тому час від часу в церквах є це, коли люди моляться голосно. Деколи люди привикли молитися тихо, знаєте, про себе так от традиційно. Деколи буває так, знаєте, запросять на якусь, на якийсь вечір, сядуть за столом чи стануть за столом. І така сімейна молитва, знаєш, і я так дивлюся на цю молитву. Кожний за себе, кожний про себе щось там промолився, хто там, ну, яку молитву знає і так далі. І, і ти розумієш, що тут щось трошки не то. Чому? Тому що я не можу погодитись з твоєю молитвою, якщо я її не почув. Тобто, якщо ти молишся і славиш Господа за то чи інше, то я можу сказати амінь, коли я почув. Коли я не почув, ну що я можу зробити? Ну, промовчати так само, як і цей. Тобто Біблія нам говорить про те, щоб ми молились не тільки про себе, як Павло каже, я можу молитися і так, і сяк, але краще ось так. Каже, я можу молитися і розумом, можу молитися і Духом Божим. Ну, це інша сфера, колись ми її теж затронемо і пояснимо, хто, хто ще цього не чув і не бачив. Але важливо розуміти цей момент і цей процес. І, і це насправді це є той шлях, коли ти щось робиш, може не до кінця розумієш і хочеш здатись, сісти на креселко і так мирно заснути під приємну музику. От не зробіть цього, бо ви пропустите тоді Бога.
От будьте тими активними людьми, хто молиться, хто співає пісні, можливо, слів не знаєте, для того їх там показують. Будьте активними, і ви побачите, що Господь щось може зробити. Сьогодні, як Бог дасть, ми будемо молитися за людей. Будемо молитися, щоб Господь благословив. Ті, кого буде Господь торкатися, хто буде мати в цьому потребу і бажання, якщо Бог дасть на це помазання і час, то ми це зробимо. Амінь. Тому давайте встанемо для нашої першої молитви і прийдемо до Господа. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за цю можливість, що Ти зібрав нас тут, і ми маємо цей час. Ми можемо бути разом, не, не дивлячись на те, що йде війна. Боже, сьогодні я молю Тебе, Ісусе, ми погоджуємося просити і ми об'єднуємося в нашій вірі, Господь, щоб цей час нашої молитви, нашої хвали, нашої цієї жертви, Господь, уст наших, щоб воно, Господь, було угодне Тобі і щоб воно принесло результат як в духовному світі, так і в фізичному. Господи, ми хочемо бачити, як стіни Єрихону падають. Ми хочемо бачити, Господь, як, як це місто зла, Господь, розвалюється. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молимо Тебе, веди кожного сьогодні з нас. Я молю Тебе, Ісус, щоб Ти давав і духовні переживання, Господь, щоб Ти наставляв, щоб Ти вчив, Господь, щоб кожна людина, яка сьогодні є разом з нами, щоб ми мали цю можливість вкушати, як є благий Господь, щоб ми могли розуміти, наскільки важливо бути у Його присутності, насправді там, де є Його присутність, перебувати в ній і не просто перебувати пасивно, але бути активним в тому, щоб принести цю хвалу, принести цю молитву, принести цю жертву, Господь. Ми молимо Тебе, Ісус, молимо Тебе, Господь, за цей час нашого служіння. Господь, благослови кожного, хто є тут, благослови тих, хто в онлайні, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, щоб, Господь, небеса Твої сьогодні були відкриті над цим місцем, і щоб Ти вилив, Господь, від Духа Твого, Боже, на кожне тіло Твою благодать, Твою любов, Твою присутність, бо ми насправді ми потребуємо Тебе. І, Господь, хто ще не пізнав Тебе, Ісусе, я прошу Тебе, щоб Ти відкрився сьогодні по-новому, щоб Ти насправді дав пізнати Тебе. Як ми сьогодні читали в Твоєму псалмі, Ти сказав: «Вкусіть і пізнайте, що я Бог ваш. Ісусе, ми дякуємо Тобі за цю привілегію, що ми можемо бути і ми є дітьми Твоїми, що, Господь, ми об'єднані, Господь, в одну сім'ю. І ця духовна сім'я, Господь, яка складається, Господь, з народжених від Тебе людей, наповнених Духом Твоїм, Ісусе. Ми молимо Тебе, Господь, благослови цей час. І я молю Тебе, Ісусе, щоб Ти зараз забрав всі переживання, всі турботи, або якісь інші речі, які відволікають нас в наших серцях і, і розумах, Господь. Я прошу Тебе, Ісус, допоможи це звільнити, віддати це Тобі. Ми віддаємо це Тобі, Господь. Ми хочемо прийти до Тебе з чистим серцем. Ми хочемо до Тебе прийти, Господь, з чистим розумом. Боже, насолоджуватись Тобою, Твоєю присутністю, Твоїми псалмами, Боже, Твоїм Словом, Господь, нашими молитвами в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти є тут. Ти є наш Бог. І ми дякуємо Тобі за це. Амінь. Давайте будемо славити Його.